У невеликому містечку в Англії розташувався невеликий сирітський будинок. Керівником цього будинку була міс Гремі, сувора, вимоглива жінка. У неї всі ходили по струнці, не було жодної вказівки, яка не залишалась би невиконаною. Діти боялися міс Гремі. Якщо хтось провинився, на нього обов'язково чекало покарання. Виключень не було. Дисципліна в дитячому притулку вважалася найважливішою і найкращою із чеснот. Та ніхто не ризикнув би ослухатись директорку. Однієї холодної зими, незадовго до Різдва, дванадцятирічна Міліта залишилася сиротою. Не було родичів, щоб могли опікуватись нею, навіть далеких. Тому місцеві служби із захисту дітей вирішили відправити дівчинку в дитячий притулок. Державний працівник допоміг Міліті зібрати речі. Їх було зовсім небагато. А ще вона поклала в сумку єдину книгу, яку завжди читала разом із мамою – Біблію. Так із своїм невеличким скарбом вони вирушили у подорож, яка недовго тривала. На всю околицю найближчий сирітський будинок був саме той, що належав міс Гремі. Дівчинка вирушила та, подолавши невелику відстань, вони скоро наблизилися саме до того будинку. Підійшовши до дверей, вони постукали.
Трохи зачекавши, двері відкрилися.
Добрий день, чим я вам можу допомогти?
Доброго дня. Я ось вам привезла дівчинку, е, і також є рекомендаційний лист.
Мгм.
Чи не могли б ви передати його міс Гремі?
А, так, колись це чудово, обов'язково передам.
Будь ласка, речі візьміть.
Заходь. Заходь. Скажи, будь ласка, як тебе звати?
Міліта.
Як?
Міліта.
А, Міліта? Дуже рідкісне ім'я. Давай, роздягайся. Зараз ти познайомишся з дітками, які тут. Діти, знайомтесь, це Меліта, вона буде жити разом з вами.
Ага, новенька, значить. Послухай мене, я тут головна. І скинь цю кофтинку, <laughs> яка вона страшна. Так, що ти тут привезла з собою? Так. Зовсім нема нічого цікавого. Ой, а це що?
Це Біблія. Ми читали її з мамою.
<laughs> Подивіться на неї. Вона думає, що приїхала на відпочинок. Тут у тебе не буде часу розважатися і читати книжки. Тут всі роблять те, що скажуть міс Греммі.
А хіба ви не читали Біблію на Різдво про історію Ісуса?
Ні, не знаємо ні про якого Ісуса.
На Різдво зазвичай ми отримуємо апельсин, якщо гарно себе поводили.
Ой, от тоді давайте я вам прочитаю.
Ну, давай.
Діти усілись і почали слухати історію про Різдво Ісуса. Колись, дуже давно, більше двох тисяч років тому, у місті під назвою Назарет жили чоловік Йосип та жінка Марія. Якось вночі до неї з'явився ангел. «Вітаю, Марія! Бог обрав тебе, щоб ти стала матір'ю його сина, Сина Божого».
Зраділа Марія. О, хіба це не диво? А вранці вона розповіла про це своєму нареченому Йосипові, чесному та порядному чоловіку. Йосип засумнівався, що це правда. Тоді ангел Господній прийшов і до нього. Не бійся, дитя Марії буде справді сином Господнім, і ти даси ім'я йому Ісус. Невдовзі Йосипу було потрібно повертатися до свого рідного міста Віфлеєму. І вони з Марією відправилися в дорогу. Подорож була дуже довгою та виснажливою. На той час у місті із-за перепису населення зібралось дуже багато народу. Тому Марія з Йосипом не могли знайти місце для ночівлі. Марії підходив час народжувати. Йосип стукав у кожні двері, але у всьому Віфлеємі ніхто не пустив їх заночувати. І лише один чоловік дозволив їм піти в хлів, де жили його тварини. Там Марія і народила свого сина. Сповила його, але не мала колиски, тому поклала дитя у яслі. Вони були повні м'ягесенького сіна. Про це дізналися пастухи, які захотіли побачити маленького Ісуса та принести йому свою пошану. Та якою ж дорогою йти, вони не знали. І тоді над тим місцем, де народився хлопчик, ангели в небі засвітили яскраву зірку. Зірка вказувала їм шлях, і відтоді кожної ночі вона сяє і дотепер. Нарешті знайшли Йосипа з Марією та маленького Ісуса в яслах. Виклавши свою пошану, поклонилися маленькому цареві і принесли щедрі подарунки. А потім пішли всіх вітати зі святом, з днем народження Христового.
Дякую, Меліта, це чудова історія.
Тепер ми знаємо, що таке Різдво.
Це день народження Ісуса Христа.
Це що таке? Хто посмів порушувати порядок?
Літа розповіла нам історію про Різдво.
Хто? А, це ти, новенька? Як твоє ім'я?
Міліта.
Кажи чітко й голосно. І не роз- не розраховуй на мою милість.
Міліта.
А ти, Міліта, сьогодні будеш покарана. На вечерю в тебе буде хліб та вода.
Діти розійшлися по справах. Меліта була дуже засмучена. Вона лягла на ліжка та гірко заплакала. Дівчинка дуже сумувала за мамою, домівкою і тими днями, які вона проводила в церкві з друзями. Після смерті матері Міліта відчувала, що тепер все буде інакше. Але навіть у жахливих снах вона не могла уявити, що зараз сталося. Гіркота отрутою заповнювала серце дівчинки, роз'їдаючи будь-яку надію на щасливе майбутнє. Так і минула перша ніч Міліти в новій оселі. І ось невдовзі настав довгоочікуваний день Різдва, якого чекали усі діти. Вони весь рік намагалися бути слухняними та не отримувати зауважень, бо знали, що кожен, хто слухався, мав отримати яскраво помаранчевий солодкий апельсин. Цього дня усіх дітей повинні були зібрати у просторій залі.
Б, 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 Б. Б, Б. Г.
Зібравшись, посередині стояла ялинка. Діти знали, що на Різдво отримає апельсин тільки той, хто добре себе поводив. Діти сиділи в очікуванні. І ось з'явилась сурова міс Гремі.
Так, діти, сьогодні Різдво, і всі, хто добре себе поводив, отримають апельсин. Щас давай всім.
Діти дуже чекали цей солодкий апельсин. Вони неймовірно раділи цьому маленькому подаруночку.
Ні, ні, Міліті не давай. Вона порушувала розпорядок, і цей рік вона залишиться без апельсину. У мене все. Діти, їжте свої апельсини.
Дівчинці було дуже прикро. Вона не розуміла, за що її покарали. Адже це день Різдва. Він завжди був для Меліти найголовнішим святом. Але сьогодні їй не хотілося святкувати цей день. Вона мріяла, щоб він скоріше закінчився. Дівчинка пішла до своєї кімнати і стала плакати, що знов проявили до неї несправедливість.
Ти говориш, ти говориш.
Трохи згодом дівчинка зрозуміла, що плакати тут недоречно. Вона, заспокоївшись, сіла на своє ліжко. Адже Меліта знала, що насправді Різдво.
Ой, а де ви взяли такий великий апельсин? Та ще й почищений.
Ще раз.
А. Кожен із нас відділив по дольці зі свого апельсину.
Ми для тебе зібрали один великий апельсин.
Подарував нам свого сина, тому ми зробили те, що ми змогли зробити.
З Різдвом! Розкажеш нам а, е, ще раз цю історію, будь ласка.
Звичайно, розкажу. Дякую вам, друзі.
Усі діти пішли смакувати різдвяний апельсин, пам'ятаючи, що Різдво – це не ласощі, ялинка, подарунки, а це день народження Ісуса, Сина Божого.